Ніби в рану сіль. Як було колись, то не буде нині. Ми з тобою різні, різні дві людини. Там, де була посмішка, тепер роса. Що було людського, тепер слід пропав. Було важко, було тяжко, та ми йшли, ми так прагнули з тобою досягти мети. Прикрість нас з тобою лиш одна спіткала, бо мета у кожного своя настала. Те, що було норм, тепер просто крінж, те, що гріло душу, стало наче сніг. Замість слів підтримки лише тиша біль, і лиш спогади болять, ніби в рану сіль. Світять вгорі зорі малі, кожна це крапля води в цьому тісті. Без них воно розпалося. Я додаю ці надії по краплі рівно стільки, щоб тісто дихало.
Додайте у тісто сіль, сіль із Соледару, місто, що стало снігом, місто, що розсипалося в долонях історії. Слі, сіль замість сліз, сіль замість крові, сіль, що консервує пам'ять, яка не розсипалась, яка не зникла.